Протизаплідні пігулки вимикають яєчники в певному сенсі. Чи є це небезпечно? Є така вірогідність, що яєчники можуть потім не проснутися. Війна призвела до того, що зростає такий стан, як передчасне виснаження яєчників або рання менопауза. Дуже важливо розуміти, що тілу потрібна адаптація на цю гормональну терапію. Я вірю в те, що щаслива жінка – це жінка, яка освічена. Привіт! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліною. Мене звати Наталя Сіліна, і сьогодні ми будемо говорити про те, як вимикають яєчники протизаплідні пігулки і як надовго. Зробимо таке оновлення інформації щодо прийому протизаплідних пігулок, про їх вибір, про обстеження, то все, що треба знати сучасній жінці, сучасній мамі, сучасній дівчинці, підлітку, того, щоб зробити правильний, свідомий вибір в своєму житті, да, і найголовніше – не нашкодити. Бо наразі яєчники жінок в умовах війни, вони знаходяться, так скажемо, вони є органами, мишенями для хронічного стресу. Так, протизаплідні пігулки, комбіновані оральні контрацептиви, вони вимикають яєчники в певному сенсі. Задача яєчника – продукувати домінантний фолікул. Тобто кожен цикл, то лівий, то правий яєчник жінки репродуктивного віку, тобто від першої менструації до останньої менструації, яєчник, його функція, да, тобто він працює, живе, да, для того, щоб кожен цикл в тілі жінки з'являлася яйцеклітина. Тобто кожен місяць чи в лівому, чи в правому яєчнику зростає домінантний фолікул, в якому зростає яйцеклітина, і коли головний мозок розуміє, що в тілі багато естрогенів, тобто надлишок естрогенів, вони розуміють, що вже яйцеклітина дозріла і потрібно зробити так, щоб зріст фолікула зупинився, стінка фолікула розірвалася, яйцеклітина вийшла. Тобто відбулася овуляція. І от цей домінантний фолікул, він продукує естрогени. Тобто є поняття базової продукції естрогенів, тобто це стан, коли от жінка має там купу фолікулів яєчників, да, не купу, а якусь певну кількість. І от вони продукують естрогени. А от коливання естрогенів по збільшенню рівня відбувається якраз коли зростає оцей домінантний фолікул. А завдання протизаплідних пігулок, комбінованих оральних, тобто там, де є естроген і прогестерон, або чисто прогестеронових пігулок, їх завдання зупинити цей процес, тобто зробити так, щоб овуляції у жінки не було, тобто вимкнути яєчники. Чи є це небезпечним? Як ви думаєте, чи є це небезпечним? Пишіть під цим відео, мені дуже важливо знати вашу думку. Я створюю ці відео освітні для вас, тому що я вірю в те, що щаслива жінка – це жінка, яка освічена, І найбільш гарні результати отримують по здоров'ю ті жінки, які відповідально працюють зі своїм лікарем, тобто вони знають, з яким запитом іти до лікаря, що питати, розуміють, що з їх тілом відбувається, і тоді, да, знаходиться така командна робота. Раніше я би до початку не тільки війни, а ще до початку епідемії ковіду, я би сказала би, що протизаплідні пігулки як вимикнули яєчники, да, так після відміни яєчники і включилися, якби повернулися до зворотнього стану. На сьогоднішній день війна призвела до того, що зростає такий стан, як передчасне виснаження яєчників або ранні менопаузи. Так, є така вірогідність, що приймаючи протизаплідні пігулки, да, знаходячи їх в умовах стресу, яєчники можуть потім не проснутися умовно. Ну, звісно, що внаслідок війни відбувається активація аутоімунних процесів, і в яєчнику просто жінка приймає протизаплідні, а паралельно з цим іде, грубо кажучи, поїдання своєї тканини яєчників. Тобто аутоімунний процес в яєчниках, який призводить до того, що фолікули перестають існувати, вони якби злипаються, але це не тому, що жінка приймає протизаплідні пігулки, а тому, що хронічний стрес війни, він впливає на імунну систему таким чином, що вона починає продукувати антитіла проти своїх органів. Це і проти своєї щитоподібної залози, проти наднирників, проти яєчників. Тобто, скажімо, одна з побічних дій хронічного стресу – це активація процесу самопоїданням тілом, який в науковому світі називається аутоімунні захворювання. КОКи вимикають яєчники, це їхнє завдання. Кожні протизаплідні пігулки, вони мають призначатися тільки в тих моментах, коли жінці потрібна контрацепція, а не тому, що ми хочемо щось там полікувати. Так, набір ваги може бути на комбінованих оральних контрацептивах або на чисто прогестеронових пігулках. Може бути. Дивіться, взагалі набір ваги в сучасному світі, не тільки в Україні, причина номер один, як ви думаєте, яка причина номер один? Напишіть, будь ласка, під відео. Ваги у сучасних людей. Це не тільки у жінок, а й у чоловіків також. Розлади харчової поведінки. Так, коли внаслідок того, що ментальне здоров'я втрачається, у людей зростає рівень тривоги, у людей втрачаються опори, чи не побудовані нові сенси, немає підтримуючого оточення, або, наприклад, з дитинства є певні психологічні сформовані особливості. І тому людина Заїдає емоції, заїдає тривожність. За допомогою їжі починає мати оцей уявний контроль над ситуацією, але насправді, звісно, що це не так. Тому це питання дуже-дуже спірне. Є ще поняття генетичної, да, особливості метаболізму. І є таке ще явище, коли жінка приймає комбіновані оральні контрацептиви, в неї може бути незначне зниження роботи щитоподібної залози, або йде пригнічення тестостерону, і так, як наслідок цього, може наростати вага. Або, наприклад, за рахунок тієї самої властивості, що яєчники вимикаються протизаплідними пігулками, рівень естрогенів, який їй потрібен для нормального метаболізму, виходить нижче, ніж вона отримує з пігулками. І от якщо є оцей дисбаланс, естрогенів не вистачає, не дивлячись на те, що жінка їх приймає, тоді так також може йти набір ваги. Тому не призначайте собі самі пігулки, не пийте ті пігулки, які підійшли вашій подружці, і лайкайте це відео Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Коли ви приймаєте рішення про прийом протизаплідних пігулок або про прийом замісної менопаузальної терапії, дуже важливо розуміти, що тілу потрібна адаптація на цю гормональну терапію. Тому кожен раз, коли ви вирішуєте робити перерву, щоб тіло відпочило, хочу зауважити вашу увагу на тому, що ви не даєте тілу відпочити, ви його навпаки навантажуєте. Тому якщо ви прийняли рішення приймати протизаплідні пігулки або замісну гормональну терапію, будь ласка, продовжуйте, не займайтеся самолікуванням, не треба її переривати. Коли жінка приходить до мене на консультацію, і ми обговорюємо репродуктивні плани, і вона просить: ви знаєте, от мені зараз треба 3 місяці поприймати пігулки, а потім вже, в принципі, ми готові до вагітності, або будемо вирішувати це питання за допомогою переривання. Тобто, в принципі, так, завагітнюю, завагітнюю. То я такій жінці не рекомендую приймати протизаплідні пігулки, тому що тільки 3 місяці тіло адаптується до прийому цих гормональних пігулок. Тому тут ще важливо подумати про те, на який період вам потрібні ці пігулки. Звісно, певною мірою вимикають. Це не означає, що я хочу, щоб ви зараз підхопили цю інформацію, почали в своїх соцмережах писати: «О Боже, протизаплідні пігулки вимикають свої гормони». То слухайте, будь ласка, до кінця, і якщо щось не зрозуміло, пишіть питання. Або якщо ви зрозуміли, пишіть «супер, зрозуміли». Це дає мені зворотній зв'язок про те, чи доступно я роз'яснюю. Жінка приймає протизаплідні пігулки, да? Вони пригнічують овуляцію, це їх основне завдання. Вони не дають оцьому пікові естрогенів траплятися. Тобто так, в цьому випадку протизаплідні пігулки пригнічують продукцію своїх естрогенів. Далі, більшість протизаплідних пігулок, вони мають антиандрогенну дію. Таким чином, вони, звісно, пригнічують продукцію тестостерону в тілі жінки. Але це не означає, що це погано. Це означає, що приймати рішення про спосіб контрацепції важливо разом з фахівцем, а не з подругою і не з фармацевтом в аптеці. Дуже важливо розуміти, що так, дуже багато зараз українок мають вже знижені рівні тестостерону. І тому обирати для контрацепції протизаплідні пігулки я би не рекомендувала, тому що, скоріш за все, це ще нижче, ще сильніше, да, знизить продукцію власного тестостерону. Я в своїй практиці, особливо ковід приніс цю історію, зараз війна, вірусні інфекції, вони знов-таки активують аутоімунні процеси в тілі. І оце виснаження яєчників, яке зараз ми спостерігаємо, це не тільки ми в медичному центрі lior, да, це лікарі насправді у всій Україні, да, спостерігають, що така тенденція. У мене за останній тиждень був випадок, дівчинка 16 років, да, в неї там з 12 до 14 років була менструація, зараз менструації вже 2 роки немає, на час ультразвукового дослідження жодного фолікулу, тобто рівень естрогенів, як у жінки в постменопаузі. Тобто так, на жаль, якщо сталося виснаження яєчників, після завершення прийому протизаплідних пігулок рівень естрогенів не відновиться, буде потрібно приймати або протизаплідні пігулки з натуральним естрогеном, або замісну гормональну терапію, в залежності вже від того рішення, яке ви обговорите з вашим лікарем і приймете рішення. Це вже досить індивідуальна річ. Не можна. Якщо жінка лишилася без естрогенів, то їй ці естрогени потрібні. І це неправильно, як знаєте, от інколи буває так. Я буду приймати 2 рази на тиждень цей гель втирати. Ну ні, гель виводиться протягом 24 годин. Тобто, що ви будете робити? Ви просто будете 2 рази на тиждень зробити піки естрогенів, а решту часу ви будете без естрогенів. Тому з замісною гормональною терапією так не працює. Це ж стосується і гормонів щитоподібної залози, і наднирникових гормонів. Тобто гормональна терапія, вона приймається по схемі, по певній схемі, і треба розуміти, що це щоденний прийом пігулок, тому що просто гормон виводиться. Це не ретиноїди, які мають накопичувальну дію. Це діюча речовина, яка тримається в крові 24 години. Питання класне, дуже швидко на нього відповідаю, тому що багато відео про це знімала, але зроблю таке оновлення, враховуючи знов-таки ситуацію зі хронічним стресом від війни. По всім світовим стандартам зазвичай це обстеження наступним, тобто вимірюємо артеріальний тиск, да, вимірюємо індекс маси тіла, збираємо анамнез, чи немає тромбоемболії, тромбозів у родичів першої лінії, чи або в анамнезі у пацієнтки. І, в принципі, призначались контрацептивні пігулки без обстежень, без ніяких. Я маю на увазі, це не обстеження печінки, це не обстеження гормональне. Тобто жінка прийшла, ми зрозуміли, що артеріальний тиск не підвищений, сімейного анамнезу по порушенням згортальної системи крові немає, в анамнезі тромбів в неї не було, тобто все, вона пішла приймати пігулки. Насправді, зараз зростає кількість аутоімунних процесів, тому я би все ж таки радила робити чекап щодо роботи щитовидної залози, робити чекап щодо стану печінки, тому що регулярне щоденне вживання алкоголю або, наприклад, розслаблення алкоголем п'ятниця, субота, да, все це призводить до підвищення трансаміназ, тобто до певного, так скажемо, руйнування печінкових клітин. Печінка прекрасно регенерує, да, але якщо ви на вже проблемну печінку призначаєте ще гормональні пігулки, це може дати, ну, якби такі вже вплоть до токсичного гепатиту. Я вас це не лякаю, я просто, знаєте, якщо ви приймаєте рішення про прийняття гормональної терапії або гормональної контрацепції у вигляді пігулок, я все ж таки б радила би зменшити кількість алкоголю і пам'ятати, що печінка в умовах хронічного стресу, вона потребує меншого навантаження токсичними речовинами. А алкоголь, ну, як не крути, ну, це токсична речовина для печінки. Це не вода мінеральна, та навіть мінеральна вода також може бути токсичною, якщо її забагато вживати. А от якраз вимірювання артеріального тиску на сьогоднішній день взагалі є обов'язковим не тільки перед підбором таблеток, а насправді вимірювати артеріальний тиск потрібно всім нам, тому що хронічний стрес, він призводить до скачків тиску або незначного підвищення тиску, наприклад, там 135 на 90, тобто це ще якби не вважається важкою гіпертензією, але вже є передумовами для розвитку такого важкого ускладнення, як зниження когнітивних функцій під назвою деменція. Тому бережіть свої сосуди, дбайте про своє здоров'я правильно, слухайте YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної, підтримуйте своїми вподобайками, пишіть коменти, діліться своїми історіями прийому протизаплідних пігулок або замісної гормональної терапії. Досвід кожної цінен, але пам'ятайте, будьте екологічними до себе, до інших жінок і до мене.